Всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра, і сьогодні я пропоную вам подивитися на красу, яку ми з вами вже роздивлялися або просто це робили на початку цвітіння ось цього невеличкого дорітинопсіса. Друзі, я вас всіх-всіх вітаю у себе в гостях. Мене звати Іра, і давайте разом я вам покажу, як виглядає цей красень. Якщо ви на моєму каналі давнесенько, то ви знаєте, про кого я говорю. Ось така назва, дівчаточка, цього дорітинопсіса. Показала вам її, щоб ви могли мати уяву, про кого ми балакаємо. Ну і також зробили собі нотаточки, не чекали отієї інтриги, яку майже всі намагаються зробити. Сьогодні 20 числа червня. Нарешті наша красуня показала свої справжні барви. Отак виглядає ця орхідеєчка. Їй знадобилося до повного відкриття 2 тижні з моменту перших відкритих своїх бутончиків. Подивіться, як вона виглядає, дівчаточка. Це не перевершено. Просто камера зараз передає просто ідеально її відтінки, нічого не перевирає, не дивлячись на те, що в мене зараз штучне освітлення, тим не менш, ось така неймовірна краса природи в барвах, які ми з вами, ну, більшість людей обожнює. Рожеві, трошечки є фуксії. На такому, ще раз вам нагадаю, кремового відтінку це все знаходиться, і ось так вона виглядає. Невеличкі в неї квіточки, 5-6 сантиметрів. Все залежить від того, як ви за нею будете доглядати. Але, дівчатка, подивіться, який в мене є метелик. Гляньте, які тут в нього краєчечки. Я коли побачила, гляньте, ось отут добре видно, не знаю, зараз фокусує камера чи ні. Була так здивована, думаю, може бути таке чи не може у моїй колекції фаленопсисів. Гляньте.
Ай, не хочу, да? Якось так треба. Не захотіла ставити на штатив камеру, бо думаю, зараз поставлю, поки почну готуватися. Знову це затягну, не покажу вам. А я ще хочу вийти до садочку, подивитися, що там робиться у садочку. Бо після дощів почалася спека, неможлива, дівчата і хлопці. Це просто щось. Я не люблю таку погоду, бо вона мене пригнічує, хтось навпаки її радіє цьому сонечку. А я обожнюю весну, осінь, тому що неймовірна тиша природи в ці завжди сезони. Ну, я маю на увазі, якщо без дощів і таке інше. Так, не хоче, не хоче, зовсім не хоче показати свої такі краєчечки цей фаленопсіс. Дівчатка, пишіть мені, будь ласка, як вам зручніше показувати відео. Отут, мабуть, я вам зловила той кадр. Зараз буду намагатися це все показати. Ось ці її рюші. Бачите, дівчатка? О, гляньте, як добре. Розумієте? Це така краса. Вона, звичайно, не сразу з'являється, через деякий час. Але все ж таки вони є. На початку вона більш-менш так відкривається, ну, мені здається, простесенько. А потім з часом вони набувають ось такого, ну, дійства, мені здається. Тут, мабуть, не дуже добре буде видно, да, не дуже хоче улавлювати камера. Хоча, дівчатка, подивіться, ні, не дуже. Ось на квіточці, яку я вам попередньо показувала, це добре і добре видно. Гляньте, які кольори, дівчатка. Гляньте, який букетик. Неперевершений. Просто всі повністю вона відкрила свої квіточки. Два бутончики вона засушила. Ось я вам їх показую. Спеціально не прибирала, тому що вона в мене стояла на сквозняку біля віконечка на кухні, яке на постійній основі відкривається вночі для того, щоб охолоджувати цю кімнату, бо все ж таки варимо їстоньки і все таке інше. Тому тут також спека, треба, мабуть, поставити кондиціонер чи що. Ну, подивимося, що будемо робити, можливо, так і зробимо на кухні, бо це неможливо просто тут знаходитись. І ще раз вам кажу, спека просто шалена. Дівчата, гляньте, яка краса.
Тому я гадаю, що все ж таки ці два бутончики вона з цього приводу і відсушила, тому що віконечко відкривалося туди-сюди. Але, дівчата, якщо брати загалом, то вона не скинула ні одного свого ось такого чудового, бачите, я маю на увазі відкритої квіточки. Можливо, я просто пересушила ось ці бутончики, бо я чого і поставила її на кухню, щоб не пропустити період, коли вона буде у повному розпусті. Думаю, а то я потім, знаєте, не дойду до підвіконня або ще щось, то садочки, то починається консервація, то ще щось, закруточки. Ну, ви розумієте, да? Думаю, ні, треба ж все ж таки це бачити, ось цю красу. А я з своїм темпом, ритмом життя не побачу. Сьогодні не буду писати ніякі тексти. І буду сьогодні відпочивати, насолоджуватись просто садочком і ось цією красою. Сьогодні в мене відпочинок, я вирішила взяти собі трішечки вихідних, щоб зайнятися домашніми справами. І ось так показую з іншої сторони цю красотульку. Вона, дівчатка, просто гарнюнічка. Якщо ви десь її зустрінете в якихось групах або в інших магазинах, обов'язково купіть її, бо вона просто, ну, неперевершена. Колір, розмір, її дві гілочки. Якщо б я її вдобрювала, мені здається, вона ще б дала декілька своїх розгалужень. Треба це зробити такий невеличкий експеримент і подивитися. Мені здається, не буде їй хуже, як гадаєте, напишіть мені з цього питання, чи полишити її так, як є. Загалом я не полюбляю оці всі добрива. Я роблю це, коли, ну, це дуже прям, знаєте, потрібно. А загалом не люблю, тому що в мене немає часу. Цього року я їй трішки приділила уваги, все ж таки вдобрила її, тому, мабуть, вона мені дарує ось свою таку красу. Корінчики в неї, як завжди, ось нічого тут особливого, не буду робити акцент. Поливаю я її, дівчатка, десь приблизно не на тиждень, а раз на 10 днів. Отак, зануренням у воду, без нічого, без всяких добрив. Постояла вона там десь з півгодинки, потім я її достала, поставила на ось таку, я вже казала, що я їх роблю, да, піддонів, і вона тихесенько, помалесенько всі свою вологу прибрала з горщика, злила я з поддону, якщо вона є, і на цьому все. Тобто ось така гарнюнічка красунечка дарує мені свої барви. Гляньте, дівчатка. Куди не подивись, з усього боку, давайте я вам ще ось так покажу, вона квітує.
Це дуже така красотуля. Добре б вона, мені здається, вписалася б в якийсь інтер'єр. Якщо ви полюбляєте їх ставити до інтер'єру, то це б також було б чудово. Отак вона виглядає. Зверху. Розеточка у мене, давайте я вам також познайомлю, переверну трішечки, щоб нам не заважала ось ця дірочка. Отак. Розеточка в мене ось така невеличка, на 4 листочки, п'ятий ось там. А де п'ятий у нас? Давайте я вам покажу. Я маю на увазі 4 повних. Отут такий малесенький, бачите? Не буду на ньому фокусуватися. Ну ось, повноцінних 4 таких здоровенних листочка. І вона видає ось таку красу. Ну, отак, якщо брати, бачите, вона виглядає повноцінно. Неймовірно, неймовірно. Сказати, щоб вона пахла. А зараз я понюхаю і вам скажу, бо я цього не робила. Ні, дівчаточка, вона зовсім не пахне, тому як є. Але мені здається, пахощі, звісно, було б круто, здорово, але їх нема, і це їй не мішає виглядати неперевершено. Гляньте, дівчата, отак, якщо брати кадр, просто супер. Ще раз вам нагадаю, що це бабочка в мене ось така гарнюня, симпатюля, з ось такими трішечки-трішечки цікавими пелюсточками по краю, які йдуть не рівні, а трошечки такі хвилясті, бачите? Ще раз вам про це нагадаю. Все, не буду повторюватись, робити їй велику рекламу. Їй вона все ж таки не потрібна, бо, дивлячись на те, як вона квітує, мені здається, її варто придбати і без реклами, особливо для тих, хто полюбляє ось такі відтіночки. До зустрічі, дівчатка, до нових відео. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока.